Доброго мирного дня вам. Сьогодні на вибір. Абсолютно однакові події. Кожного дня, кожен тиждень. Абсолютно ніякого різноманіття немає в цій грі. Кожен день нова, або кожен день якісь старі одні ті ж самі. Абсолютно нецікава гра. Тотально нецікава гра. Яка вигідна пропозиція на легендарну. Така пропозиція була б на нову. Доброго дня. Гравці мого клану. Нагадую і прошу вибачення. Не даю ті приманки, яких у мене самого мало. Якщо вам потрібні ті приманки, вказуйте кількість потрібну приманок, якщо вам щось не вистачає. А просто так, коли ви виставляєте ті приманки, які в мене самого немає, не можу їх давати. Якщо давати ті приманки, яких в тебе немає, то те, що даєш, потім, що тобі повертають, одне на одне й виходить. Тобто немає ніякої доцільності давати ті приманки, які тобі знову потім повертаються. В кращому випадку виходиш в нуль. Це в кращому випадку. Санторіні у нас сьогодні. Знову вибрав легендарну. У мене легендарні третього рівня, дуже погано. Зіркові. Це потрібно закривати дві події. В попередній загадковій дійшов до передостанньої. В рейтинг тисячу не втрапив. Колесо не крутив. Без колеса мені дуже-дуже багато вчора, ну відносно, падало загадкових приманок. Дуже багато. Як ніколи. Що у нас? Великий турнір. Абсолютно ніякий. Які там завдання стоять? Ліцензія легендарна на цю ж саму локацію. Старт є. Перші кроки.
Акула лисиця. Який рекорд вони в нас вимагають? вісімдесят вісім. В мене рекорд більший, але в попередній раз рекорд я так і не взяв потрібний. Виклики. А рекорди в нас стоять ще більше. На третьому рівні це дуже важко брати. Дуже важко. Четвертий рівень було б простіше. Які у нас тут? Незрозуміло, хто зна скільки викликів. Що будемо брати? Спалити вудку. А які там взагалі нагороди? Ця подія називається «Що витратив, те й отримав». Спалити вудку сім зірок і, можливо, отримати також сім зірок. Нехай буде так. Лисиця у нас. Це у нас була. Або ця, нехай буде ця. Дерево більш-менш, але не топове. Дерево не топове. В цій події в основному у нас немає ні битви, нічого. Не скинув трофеї. Можливо, трофеї допоможуть рекорд зробити. Непогано так суперник без нічого ловить такі рекорди.
Одним пальцем мене робить. Зараз увімкне всі посилювачі і виграє поєдинок. Чомусь здав. чотириста плюс рівень. Гра тормозачем. чотириста двадцять перший. Не помилився. чотириста двадцять перший. Рекорди такі. Ліцензія й була на минуло. Незрозуміло, чому він здав поєдинок. Абсолютно незрозуміло, чому поєдинок здав. Дякую тобі. Не знаю, по якій причині ти це зробив, але дякую тобі. Чомусь суперзарядів немає. Непогано. вісімдесят сім. чотирнадцять зірок. Роблять або до стобіса події, або взагалі нічого не роблять, як сьогодні. Ні битв немає. Великий турнір не цікавий абсолютно. Що там робити? Можливо, тільки рекорд шукати через турнір. Щоб просто так не махати від берега, то робити рекорд через турнір. Нормально тим гравцям, хто купує додатковий квиток і грає додаткову подію. Забирати два останніх пакета непогано так в цій події.
Highs and pads in stereo. Use precise sidechain, transient, shaping, multi-band control, and Sergi. Sergi.
Мені вчора цікаво так призи падали з загадкових. Перші чотири призи було той рюкзак. Це жесть. Ловити тринадцять плюс зірок загадковий і отримувати рюкзак чотири рази. На всяк випадок витягти і ці. Змінили вигляд нам гри. Але знову то змінюють, то знову повертається на минуле. Один раз заходиш в гру, виглядає по-новому. Другий раз заходиш в гру, виглядає по-старому. Що за маячня відбувається? Повна маячня відбувається. Що тут ще залишилось зробити? Сидите на таких високих трофеях, потрібно буде застосувати п'яту наживку. Ліцензія є три плюс, але щось не відпрацьовує. Цікаво, так у суперника така велика звичайна і така мала легендарна.
А нам цю звичайну просто так не дають. Вона нам не падає. Це була звичайна з подорожі. Як так? У суперника звичайна велика, а легендарна мала. Як таке може бути? Бонус для змагань не качаєш взагалі. Як ви граєте так? Знову попадає суперник. Одна приманка буде дуже велика. На які в тебе будуть показники легендарної? Переб'єш мене? Елітні якось так дуже часто залітають. Часто, але зовсім без рекордів. Перебиває мене і по легендарній. Це дівчина. Якщо не помиляюсь, Хел — це пекло. Що ж ти так, дівчинка, собі нікнейм такий робиш? Дівчинка пекло. Аватарка така доброзичлива була у дівчинки, а нікнейм пекло.
Не хочуть рекорди заходити. Потрібно сходити у великий турнір подивитись. вісімдесят сім. Взяти рекорд дев'яносто один ка. Максимальна приманка звичайної. Рідна вудка, але ліцензії немає. Віп-гравець, як мінімум восьмий віп. Як мінімум восьмий віп. По медалькам бачу. Гравці, ще раз вам кажу, якщо вам потрібні якісь приманки з нових або з рідкісних, вказуйте кількість. Якщо вказуєте кількість, я буду розуміти, вам ця приманка потрібна. А не так ви її просто так виставляєте. Вказуйте кількість.
Use precise sidechain, transient shaping, multiband control and surging.
Якщо не вказуєте кількість, це означає, вам ця приманка не особливо важлива. Що у нас тут? Сергій, ти вже закрив поріг? В тебе четвертий рівень? дев'яносто шістсот п'ятдесят. Не закрив, але гадаю, в тебе четвертий рівень повинен бути. Нема ліцензії в тебе на цю? А чому в тебе ліцензії немає? У нас вже не одна подія була. З цією легендарною вже була така подія. На вибір. Нам одні ті ж самі локації ставлять. Заходжу в турнір, можливо, якийсь рекорд залетить. Підбір дуже довгий. Дуже довго підбирають суперників.
Такий безпонтовий по нагородам великий турнір і такий довгий підбір. Це годину чекати? Власники гри, у вас глюче великий турнір. Турнір не працює. Власники гри, хватить бухати. Чорти ви такі. Нагребли вчора грошей за загадкову. І означає, великий турнір можна, щоб не працював. Не було у мене ще такого, щоб оце так довго великий турнір підбір робив. Таке відчуття в великому турнірі пару гравців зараз. І ті по якійсь причині один одного не можуть знайти. У великому в нас дві приманки. Часу не дуже багато. Обов'язково потрібно мати час. Попадається дуже сильний суперник. Спробую п'яту. П'ята наживка не дуже працювала. Буває таке, п'ята наживка гірше працює, ніж четверта наживка. Як і зараз це було. Без рекордів цій події нема що робити. Якщо не брати пороги в події, нічого не буде. Спробувати п'яту. Ну давайте на п'ятій. вісімдесят три, вісімдесят два. Елітна, це цікаво. дев'яносто, але поріг не пробиваю. дев'яносто К двісті тридцять три, це вже п'ятнадцять зірок. Але поріг так і не взяв. Поріг там дев'яносто п'ятсот шістдесят.
Сонар повинен показати сто відсотків відпрацювати. Щось так і показав. Категорія суперників, який не може виграти поєдинок, але буде одну приманку перебивати обов'язково. Буде перебивати до останнього, щоб супернику. Або робив рекорд. Ви дивіться, як мало дають. Взяв поріг майже останній, і при цьому всього скільки нагород. Можливо, за виклик додадуть достатньо очків. Можливо. Але взявши останній поріг в легендарні, отримати так мало коробок. Яка тут міфічна?
In the dark geometry of sound,
Що обирати?
machines breathe and shadows dance to coded rhythms. There are no lights here, only pulses, frequencies, and the quiet hum of creation. This is not music. It's a transmission from the void. Welcome to the realm of dark high-tech minimal.
От монстри, га? Повні монстри. Один раз в чемпіонаті попадаєш більш-менш, а другий раз в чемпіонаті попадаєш з такими монстрами. шістсот дев'ять, шістсот шістдесят два, сімсот двадцять три. Не дуже така велика різниця. Зараз цю дрібницю потрохи позакриваю.
Перші медальки попадають, перші медальки в останніх подіях. Елітні над швидко залітають. А що це в тебе такі показники малі? Золоті медальки в тебе, а в тебе шістдесят вісім рекорди міфічної. Не схоже на тебе зовсім. Дивіться, як елітні залітають. Хоча це і четверта наживка, елітні повинні так швиденько залітати. Ніяк не вистачає четвертого рівня легендарної. Дуже не вистачає. Зараз рекорди були б дев'яносто ка. Ти тільки почав грати, це в тебе новий аккаунт, тоді зрозуміло. На новому аккаунті ти граєш нові локації, тому зрозуміло, чому старі локації в тебе в такому поганому стані. Питань немає. Дивлюся, передостанню вже заберу. Передостання забереться. Що за тормозіння? Це в мене інтернет або, або гра. Як тільки починається нова подія, все, відразу проблеми якісь. Як тільки новий ігровий день, все, відразу якісь проблеми.
Це мені за виклики прийшли нагороди, або до викликів немає ніякого відношення. Що за... Нічого не можу зробити. Той самий момент, коли хочеться взяти телефон і гепнути об стіну. Добре, буде такий початок.